Вітаю усіх на моєму каналі. Вирощені мною цукіні вже дали перший урожай. Та такий ніжний та яскравий, що зразу захотілося щось смачненьке приготувати та поділитися з вами. Здається, немає страви, де б цукіні не вжився. Грильований, тушкований, в салатах, запечений у паніровці, всюди він смачний. А фаршировані кабачкові квіти, запечені або в клярі – це висока насолода, повірте. Ось такий він наш герой. Яскравий, вітамінний, низькокалорійний. Усе, що треба. Приготувала я дуже смачну та доступну галету. У композицію додала сиркову масу, вийшло дуже смачно, гідно та симпатично. Отже, приступимо. Зараз усе вам розкажу та покажу. Нарізаємо цукіні на тоненькі слайсики. Тоді солимо, перчимо, я ще додала пластівці перцю чилі. Кладемо у окрему посудину, поливаємо оливковою олією або ж вашою улюбленою, без запаху, та відставляємо на деякий час. У сиркову масу додаємо жовток, солимо, перчимо, ретельно вимішуємо та викладаємо на середину тіста. Тісто куплене, безглютенове. А ви виберіть тісто за своїм смаком. Сиркову масу розрівнюємо по площині, защіпуємо краї тіста, змащуємо білком, я посипала насінням чіа та ставимо приблизно на 15 хвилин в духовку запектись до напівготовності. Тоді виймаємо, викладаємо поверха підготовлені цукіні, вмощуємо яскраві квіти, посипаємо пармезаном і ставимо запікатись до готовності. Повірте, це дуже смачно, свіжо. Маю надію, що вам сподобається та стане у пригоді. Усім щиро вдячна. Ваша увага та теплі слова мені дуже цінна. Дуже-дуже дякую. Усім миру та добра. До нових зустрічей!